Вітаю вас на каналі «Наступна зупинка життя», з вами Тетяна. І так, завтра я починаю марафон схуднення. Сьогодні я хотіла поділитися з вами, яке у мене буде меню на завтра, і сказати, які продукти. Я думала список складати, але там практично нема що складати. Перш за все, я пішла в супермаркет на базар і купила овочі, які там були в наявності і які мені підходять. Це була пекінська капуста, синя капуста, редис. Я купила більше кіло червоного буряка і моркви. Я тоді покажу вам, що я буду з ними робити. От. Купила кукурузку до салату. Ну і, мабуть, це з овочами, якщо я не забула, то все. Які я крупи буду використовувати, це буде на цьому тижні, принаймні, це буде вівсянка і перлова крупа. Я ще раз хочу зупинитися на тому, що якщо ви не працюєте, ви можете робити собі різноманітніше меню. Но так як в мене дуже плотний графік і мені важко знайти вільну годину, тому в мене будуть повторюватися, я буду одне блюдо їсти там двічі або навіть тричі. Ще хотіла, коли я складала меню, я не просто спочатку склала, а потім вираховувала, скільки грамів треба, щоб війти у калораж, ну, не з'їсти більше 1500 або в районі хоча б 1500 калорій. І коли я порахувала борщ із свининою і борщ з курячою грудкою, я була шокована. Якщо борщ із курячою грудкою – це зовсім трошки кілокалорій, то борщ із свининою, якщо з'їсти 300 грам, то це вже 700 калорій тільки борщ такий. Так що через то ви в мене знайдете, що борщ з курячою грудкою. Все-таки, принаймні у марафоні, коли ми хочемо до якогось певного результату дойти, то прийдеться дотримуватися, ну, якихось певних результатів. Ще я купила дві курки. Чому дві? Я зараз вам поясню. Я піддивилася рецепт у блогерів, як готувати смачну курку. І я так запідозрила, що, мабуть, як я її приготую в неділю, то і сама я, і мій син, мабуть, нам не дуже багато чого залишиться, хоч і курка здоровенна, на потім. Тому я взяла дві курки, одну приготувала сьогодні, а другу приготую згодом, через 2-3 дні, коли доїсться ця. І я цю курку ми насолодилися, <laughs> звичайно, її посмакували. А далі те, що залишилося, я на порціонні кусочки лоточок все м'яско склала. І тоді буду додавати чи то до вечері, чи то до сніданку, ну коли як мені в мене буде получатися, і щоб не заморачуватися, якась зелень, салат. А, да, я ще забула, що купила мікс зеленого салату. Я його дуже вподобаю, але не завжди він у нас тут, де я живу, є. Тому мені попалося, я взяла. Якщо попадеться протягом тижня, я буду ще брати. Саме листки зеленого салату – це найкращі овочі, які ми могли б собі дозволити їсти взимку. Ну, а якщо немає, то це вже буде залежати від того. Звичайно, той, хто приєднався, я вам даю тільки те меню, що я їм, і скільки воно калорій, все просчитано, висчитано. А ви можете подібним трошки замінити. Риба може замінитися рибою, тільки іншою, так же. А, наприклад, крупа, можливо, заміниться іншою. Але ж дивіться, щоб та крупа не мала більше калорій, чим ця, що пропоную вам я. Справа в тому, що у мене є захворювання, і я знаю, які крупи для мене саме краще вживати. Без круп не раджу худнути, тому що наш організм потребує складних вуглеводів. В мене є про це відео. Тому, так як я вмію, так як я схудла вже на 20 кілограмів, ви не дивіться на те, що як я виглядаю зараз, було ще хуже. А йдемо ми все до ще кращого, тому все у нас вийде. І так, завтра вранці я стаю на віси, дивлюся, яка у мене вага, і починаю роботу. Ходьба чи біг зранку буде залежати також і від погоди. Якщо усі 2 дні йшов дощ, зрозуміло, що яка може бути скандинавська ходьба. Проте я сьогодні ж виставляю вам на завтра зарядку. Зарядку, щоб ви не подумали, вона не складна, але навіть коли я пам'ятаю, перший раз робила цю зарядку для рук, то я не могла, казалось таке просте, а я там 5 разів зробила, треба 18, а я не можу, нічого.
Скільки зможете вправ, стільки зробите. Наступного разу буде більше. Через 5 днів це буде все. Не забувайте, хто може, це в нас уже завтра буде 12 число. Хто в нас такий спортивненький, то може зразу почати із числа 12. 12 разів нагнутися, 12 разів присісти і кожен день по одному разу додати. А хто не може, тоді починає з одного разу. Я чого кажу з 12-го? Тому що хорошо починати з першого числа місяця, щоб не забути, скільки раз вам треба це зробити. Сьогодні таке-то число, стільки-то раз треба присісти. Звичайно, присідати можна вранці, можна вдень, можна на роботі, можна, як ото ви пам'ятаєте, в радянські часи була производственна зарядка. Ну так оце і можна так, щоб особливо хто за комп'ютером сидить, щоб розімнятися, можна понахилятися і присісти і на роботі. Ну, і ще хочу сьогодні зробити вам це відео, поділитися з вами меню фізкультурою, яку робити.
You're my remedy. You're my remedy. You're my remedy. You're my remedy. You're my remedy.
You're my remedy. You're my
І поділитися з вами дуже смачним рецептом курки. Ми вже скуштували з сином, нам дуже сподобалося. Навіть наша киця, яка взагалі нічого крім сухого корму не їсть і не можна її заставити, геть і вона оцінила.
Ну от в мене така курочка. Зараз я її висвободю з цього мішечка. Курочка на 2,5 кілограми. Ось. Зараз я обріжу все лишнє. Ось цей жир, він не потрібний. Це все в мусор. Так, або собачкам десь на дворі. І тепер дивіться, оце все зараз я гарненько вимию і рушничками бумажаними витру. Тепер треба ніжки їй або зв'язати бічовкою. Я попробую, у мене бічовки немає. Я попробую зараз. Я бачила, так у магазині буває, курочки продаються. Отак. О. О. Ось так. Ось так я її скріпила. І ось моя курочка. Тепер я зарані приготувала деко. Вирізала туди бумагу пергаментну. І беру пачку солі. Звісно, було б краще, якби це вона була геть крупна. Ну, на мене такої середньої крупності обійшли всі магазини, не знайшли. Я висипаю всю пачку на деко. Повністю.
Коли я почала знімати відео, то духовка в мене вже була включена. Вона в мене зараз гріється. Тому що курку треба ставити уже у духовку 180 градусів. Так. І все. Беру я курку і кладу на сіль. Все. Моя курочка готова до запікання. Зараз я її ставлю в духовку на 2 години. Через 2 години я її вийму, покажу вам, яка вона, подивлюсь, чи вона готова. І тоді вже будемо дивитися, що ми будемо робити далі. Ну от пройшло 2 години. Як ми пробуємо, чи готова курочка? Ми протикаємо аж до кінця, скільки ніж дозволяє, грудку і пробуємо, щоб витекла жидкість. Якщо вона не рожева, а ось така прозрачна, як у мене, то курочка готова. І те ж саме робимо з ножкою. Ось протикаємо. Тут, бачите, вже геть і жидкість не витікає. Ось тут протікає. Все, курочка готова. Далі ми її обов'язково перекладаємо із цього блюда на інше. Треба брати акуратно. Я навіть щипцями боюся брати, щоб не порвати. Так, візьму, наверно, тряпочкою, бо сильно гаряче. Не виходить отак. О. О. Получилось. Все, получилося в мене. Солі прибираємо. Ось наша курочка. І тепер ми можемо пригощатися. Я її розберу на декілька порцій і протягом тижня буду додавати у своє меню.
А вам на все добре, вдалого старту, приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться в соцмережах цим відео. Я вам бажаю миру, всього найкращого. Слава Україні!